Ми знаходимося на центральному міському стадіоні імені Романа Шухевича в місті Тернополі.
Тернопільська «Нива» зустрілась із футбольним клубом «Гірник-Спорт». Гра відбулась на стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі.
За обидві команди з дуже шмат можливо нівелювати цей гандикап.
Розпочали перший тайм обидві команди досить активно.
Що власне стосується
Перший небезпечний момент для воріт тернополян стався на двадцять третій хвилині матчу. Гравець гостей Дмитро Дмитрієв влучно пробив під поперечну воріт «Ниви», але голкіперу Іллі Ольховому вдалося парирувати удар. Протягом першого тайму команди обмінювались атаками, але відкрити рахунок таки не вдавалося. Після перерви більше почали контролювати матч тернополяни.
епізоді все одно бригада арбітрів зафіксувала офсайд.
Завдяки цьому на п'ятдесят сьомій хвилині матчу жовто-зелені відкрили рахунок. Арсентій Дорошенко перевів м'яч на Андрія Різника, а він в один дотик відправив м'яч у ворота. Рахунок один нуль. Після цього тернополяни не переставали проводити небезпечні атаки. Завдяки одній з них Дмитру Галадею на сімдесят шостій хвилині вдалося забити другий гол у ворота суперника. Під завершення зустрічі у жовто-зелених ще були моменти, але вони були безрезультативними. Тому матч завершився із рахунком два нуль.
Дімка повернувся, це якраз на цю ігру, це те, що нам треба було. Такий план і був, що Різо має шістдесят хвилин відпрацювати, він ще й забив гол, я хлопців вітаю. Діма теж набирає форму, ще йому важкувато, він багато пропустив, але він по своїй природі є бомбардиром. Він зробив свою роботу, він поміг хлопцям, вийшов, забив другий гол, на цьому ігра була зроблена.
Наразі після шести турів у групі вибування тернополяни перебувають на третьому місці у турнірній таблиці. У них тридцять одне очко, а футбольний клуб «Гірник-Спорт» на восьмій сходинці, маючи в активі двадцять очок.
Коли в тебе є моменти, ти їх не реалізовуєш, то зазвичай, якщо ти не забиваєш, то, як кажуть, наказують нас за це, за наші помилки, які ми самі собі створили. Що ми не забили в першому таймі, а другий тайм повністю провалили. І суперник скористався нашими помилками.
Наступний матч тернополяни проведуть на виїзді проти команди «Діназ» із Київської області. Гра відбудеться четвертого травня.